В ході тактико-спеціального навчання особовий склад 25-го окремого берегового ракетного дивізіону ВМС України відпрацьовував дії щодо зайняття позиційного району та нанесення ракетного удару по морській цілі в умовах нападу диверсійних груп противника. Як ракетники виконували поставлені завдання, бачив наш кореспондент.
Особовий склад стартових батарей отримав наказ здійснити марш на техніці у визначений район узбережжя. Прибувши на позицію, військовослужбовці 25-го окремого берегового ракетного дивізіону одразу виставили охорону та налагодили зв'язок. Далі три пускові установки нанесли умовний ракетний удар по морській цілі.
Брались умовные цели, отрабатывались данные, и происходило нанесение ракетного удара по морской цели противника. Все обслуги пусковой установки сегодня справились на добре.
Щоб вразити ціль, необхідно задати чіткі координати та врахувати багато поправок. За внесення цих даних в апаратуру підготовки крилатих ракет відповідає інженер обслуги. Лейтенант Олексій Гаджега, до речі, кращий випускник Академії військово-морських сил 2013 року, служить в дивізіоні лише 2 місяці, але зі своїми обов'язками справляється чітко. Каже, що постійні тренування доводять дії до автоматизму, та й з технікою проблем не виникає.
В протяжении еще где-то полтора месяца у нас такие тренировки были, но я участвовал в таких тренировках три раза. Техника работает нормально, слушается хорошо, то есть все включается, выключается. По вводу данных сразу же начинается отработка.
Також ракетники відпрацювали відбиття нападу диверсійно-розвідувальних груп противника, захист від зброї масового ураження та дегазацію і дезактивацію техніки. Варто зазначити, що у навчаннях брали участь здебільшого військовослужбовці контрактної служби, які нещодавно поповнили лави частини. Виконавши усі завдання, особовий склад дивізіону здійснив марш в зворотньому напрямку, повернувшись до постійного місця базування. Вже найближчим часом 25-й окремий береговий ракетний дивізіон знову вирушить на полігон для виконання завдань за призначенням.